Сімей публічних службовців можуть погодити передачу своїх даних декларанту для заповнення декларації за декілька кліків у мобільному застосунку «Дія». Про це повідомляє Національне агентство з питань запобігання корупції у себе на сайті. Детальніше про цю можливість поговоримо далі. З нами на зв'язку Сергій Ілясов, заступник керівника відділу управління проведення повних перевірок Національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Сергію, раді вас бачити. Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Сергію, розкажіть, як працюватиме ця функція і для чого, кому вона спростить життя?
Ну, дивіться, однією з метою команди НАЗК є спростити заповнення декларації, а також уникнути декларантам помилок при їх поданні. Дана функція впроваджена, вона дозволить дійсно за декілька кліків декларанту отримати дані стосовно членів своєї сім'ї через застосунок Дія. Оскільки декларанти зобов'язані вносити до, до декларації не лише дані про свої доходи, а й дані про членів сім'ї, а також їхні активи і доходи. Для цього членам таких сімей потрібно було самим опікуватися збором інформації, брати якісь довідки, формувати витяги і тому подібне, що займало значно більше часу для заповнення декларанту та подання такої декларації. Тепер же отримання таких даних відбувається декілька кліків через портал НАЗК та з додаток Дія.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що потрібно загалом мати декларанту для того, аби отримати інформацію про членів його сім'ї? Чи ось, зважаючи, як ви кажете, потрібно декілька кліків, але все ж таки, можливо, якісь документи і дані потрібні при тому, для того, аби заповнити декларацію?
Так, дійсно, декларанту потрібно дані про прізвище, ім'я по батькові та податковий номер такого члена сім'ї. І все.
Так, а скажіть, будь ласка, пане Сергію, а якщо ось таке стається, наприклад, що немає інший член сім'ї ось цього податкового номеру з, з свого члена сім'ї, наприклад, якщо розлучилися попереднього року, а цього року потрібно дати інформацію про члена сім'ї, що робити в такому випадку?
Дивіться, є випадок, коли член сім'ї не має податкового номеру, тому в таких випадках він не може бути користувачем застосунку Дія по причині того, що там стоять чіткі вимоги. Для того, щоб бути авторизованим користувачем цього застосунку та встановити його на смітфор-, на свій смартфон, потрібно мати податковий номер такому члену сім'ї. Якщо такого члена сім'ї немає, або член сім'ї не погодив, да, бувають такі випадки підтвердження належності до члена сім'ї та передачі декларанту інформації що стосовно себе. Тож такий випадок не звільняє декларанта від обов'язку декларувати відомості про такого члена сім'ї та його активи і доходи. І це витратить значно більше часу декларанта для того, щоб підготуватися, зібрати всі дані, всі витяги, всі інформацію про члена сім'ї та заповнити і подати декларацію. На жаль.
Пане Сергію, ця функція стала доступною з восьмого березня. Чи є вже у вас дані про те, чи почали нею користуватися?
Так, дійсно, дана функція вона доступна з восьмого березня і вона дає можливість декларанту отримати відомості стосовно члена сім'ї. На жаль, статистичних даних поки наразі надати не можу, оскільки ще робочий день не розпочався. При цьому така функція була доступна суб'єкту декларування значно раніше, але вона функціонально давала можливості декларанту отримувати дані лише стосовно себе.
Пане
Що ж